Вітаю вас на каналі Аудіокнига. Сьогодні ми продовжуємо читати новелу Франца Кафки «Перевтілення». Приємного прослуховування. Для тих, хто ще не набрався бажання ознайомитися з описом, наполегливо раджу це зробити. Це дасть вам змогу ширше і краще розуміти твір. Частина третя. Тяжке поранення, від якого Грегор страждав більше місяця, яблуко ніхто не наважився витягнути, і воно так і лишилося в тілі наочною пам'яткою. Тяжке це поранення нагадало, здається, навіть батькові, що, незважаючи на свій теперішній жалюгідний та гидкий вигляд, Грегор усе-таки член сім'ї, що з ним не можна поводитися як з ворогом, а потрібно в ім'я сімейного обов'язку притлумити відразу й терпіти, лише терпіти. І якщо через свою рану Грегор назавжди, очевидно, втратив колишню рухливість, і зараз, щоб перетнути кімнату, йому, як старому інваліду, потрібно було декілька довгих-придовгих хвилин. Про те, щоб повзати вгорі, не слід було й думати, то за це погіршення свого стану він був, на його думку, повністю винагородженим тим, що під вечір завжди відчинялися двері вітальні. Двері, за котрими він почав стежити години за дві до цього і лежачи в темноті своєї кімнати, непомітний з вітальні, він міг бачити тих, хто сидів за освітленим столом, рідних, і слухати їхні розмови, так би мовити, із загального дозволу. Тобто зовсім інакше, ніж раніше. Це були, щоправда, уже не ті жваві бесіди колишніх часів, про які Грегор завжди з сумом згадував у комірчинах готелів, коли падав стомлений на вологу постіль. Частіше всього було дуже тихо. Батько швидко після вечері засинав у своєму кріслі. Мати й сестра намагалися зберігати тишу. Мати, сильно нахилившись вперед, ближче до світла, шила тонку блузу для магазину готового одягу. Сестра, що поступила в магазин продавщицею, займалася вечорами стенографією та французькою мовою, щоб, можливо, коли-небудь пізніше добитися хорошого місця. Інколи батько просинався і, немов не помітивши, що спав, говорив матері: «Як ти сьогодні знову довго шиєш?» Після чого негайно засинав знову. А мати й сестра стомлено усміхалися одна одній. І з якоюсь упертістю батько відмовлявся знімати удома форму розсильного, І в той час, як його халат без користі висів на гачку, батько дрімав на своєму місці зовсім одягнений, немов завжди був готовий до служби, і навіть тут тільки й чекав на поклик свого начальника. Через це його спочатку нова форма, незважаючи на турботи матері й сестри, втратила охайний вигляд. І Грегор було цілими вечорами дивився на його, хоч і суцільно в плямах, але сяючи незмінно начищеними ґудзиками одяг, в якому старий досить незручно, але все ж таки спав. Коли годинник бив десяту, мати намагалася тихенько розбудити батька і вмовити його лягати в постіль, тому що в кріслі йому не вдавалося заснути тим міцним сном, якого той, що починав службу о шостій годині, дуже потребував. Але через упертість, що заволоділа батьком з тих пір, як він став розсильним, він завжди лишався за столом, хоча, як правило, засинав знову, після чого лише з великими труднощами вдавалося переконати його перейти з крісла в ліжко. Скільки не вмовляли його мати й сестра, він не менше чверті години повільно гойдав головою, не відкриваючи очей і не піднімаючись. Мати сіпала його за рукав, говорила йому на вухо лагідні слова, сестра відривалася від своїх занять, щоб допомогти матері, але на батька це не діяло. Він тільки глибше опускався в крісло. Лише коли жінки брали його під пахви, він відкривав очі, дивився поперемінно то на матір, то на сестру і говорив: «Ось воно моє життя, ось мій спокій на старості років». І, спираючись на обох жінок, повільно, немов не міг справитися з вагою власного тіла, піднімався, дозволяв їм довести себе до дверей, а дійшовши до них, кивав їм, щоб вони пішли, і йшов вже самостійно далі. Проте мати спішно кидала шиття, а сестра перо, щоб побігти за батьком і допомогти йому влаштуватися в постелі. У кого в цій перевтомленій і надірваній від праці сім'ї залишився час клопотатися про Грегора, більше, ніж то було безумовно необхідно. Витрати на господарство все більше скорочувалися, прислугу врешті-решт розрахували. Для найважчої роботи приходила тепер уранці та ввечері велика кістлява жінка із сивим хвилястим волоссям. Усю решту, помимо своєї великої швейної роботи, робила мати. Доводилося навіть продавати сімейні дорогоцінності, які мати і сестра з великим задоволенням одягали раніше в урочистих випадках. Грегор узнавав про це вечором, коли всі обговорювали вторговану суму.
Більше за все, однак, ремствували завжди на те, що цю занадто велику за теперішніх обставин квартиру не можна залишати, тому що неясно, як перевести Грегора. Але Грегор розумів, що переселенню заважає не лише клопіт про нього, його зараз можна було легко перевести в якомусь ящику із дірками для повітря. Утримували сім'ю від зміни квартири, головним чином повна безнадія й думка про те, що з ними трапилося таке нещастя, якого ні з ким із їхніх знайомих та родичів ніколи не траплялося. Сім'я виконувала геть чисто все, чого вимагає світ від бідних людей. Батько носив сніданки дрібним банківським службовцям, мати надривалася над шиттям білизни для чужих людей. Сестра, слухаючися покупців, снувала за прилавком, але на більше в них не вистачало сил. І рана на спині Грегора кожного разу починала боліти заново, коли мати й сестра, уклавши батька, поверталися до вітальні, але не бралися за роботу, а сідали поруч щока до щоки. Коли мати, указуючи на кімнату Грегора, говорила тепер: «Зачини ті двері, Гретто». І Грегор знову залишався в темноті, а жінки за стіною вдвох проливали сльози чи сиділи, утупившись в одну точку, без сліз. Ночі й дні Грегор проводив майже без сну. Інколи він думав, що ось відчиняться двері, і він знову, зовсім як раніше, візьме у свої руки справи сім'ї. У думках його після довгої перерви знову з'явилися господар і керуючий справами, комівояжери і учні хлопчики, дурень двірник, два-три приятелі із інших фірм, покоївка з одного провінційного готелю, чудовий, легкий спогад, касирша з одного магазину капелюхів, за якою він всерйоз, але занадто довго упадав. Всі вони з'явилися навпереміж із незнайомими чи вже забутими людьми, але замість того, щоб допомогти йому та й сім'ї, виявлялись усі як один недоступні. І він бував радий, коли вони зникали. А потім він знову губив усіляке бажання турбуватися про сім'ю. Його охоплювало обурення поганим доглядом, і, не уявляючи собі, щоб він захотів їсти, він подумав залізти в комірчину, щоб узяти усе, що йому, якби він і не був голодний, належало. Уже не задумуючись, чим би задовольнити Грегора, сестра тепер уранці й удень перед тим, як бігти у свій магазин, ногою запихала в кімнату Грегора яку-небудь їжу, щоб увечері, незалежно від того, чи доторкнеться він до неї, чи Як бувало частіше всього, залишить її недоторканою, одним помахом віника вимести цю їжу. Прибирання кімнати, яким сестра займалася тепер завжди вечорами, проходило як не можна швидше. По стінах тягнулися брудні смуги, скрізь лежали купи пилу й сміття. Перший час при появі сестри Грегор затикався в особливо забруднені кутки, немов би докоряючи їй таким вибором місця. Але якби він навіть стояв там тижнями, сестра однаково не виправилася б. Вона бачила бруд нітрохи не гірше, ніж він. Вона просто вирішила залишити його. При цьому вона із зовсім невластивою їй в минулі часи образливістю, що оволоділа тепер усією сім'єю, стежила за ним, щоб прибирання кімнати Грегора залишилося тільки її сестриною справою. Одного разу мати затіяла в кімнаті Грегора велике прибирання, для чого витратила декілька відер води. Така велика кількість вологи була, до речі, неприємною для Грегора, і, образившись, він непорушно розпластався на дивані. Але мати була за це покарана. Як тільки сестра помітила ввечері зміну в кімнаті Грегора, вона до глибини душі образилася, вбігла до вітальні і, незважаючи на закликання матері, що заломлювала руки, вибухнула риданнями, на котрі батьки, тато, звичайно, злякано підскочив із свого крісла, дивлячись спочатку безпорадно і здивовано. Потім замельтушилися й вони. Батько праворуч став докоряти матері за те, що вона не віддала це прибирання сестрі. Сестра ж ліворуч навпаки кричала, що їй ніколи більше не дадуть прибирати кімнату Грегора. Тим часом мати намагалася відтягнути в спальню батька, який від хвилювання зовсім загубив владу над собою. Стрясаючись від ридань, сестра молотила по столу своїми маленькими кулачками, а Грегор голосно шипів від злості, тому що нікому не приходило в голову зачинити двері та позбавити його від цього видовища і від цього шуму. Але навіть коли сестрі, змученій службою, набридло турбуватися, як раніше, про Грегора, матері не довелося замінювати її, та без догляду Грегор усе-таки не залишився. Тепер надійшла черга служниці. Ця стара вдова, котра за довге життя винесла, очевидно, на своїх могутніх плечах чимало горя, по суті, не відчувала до Грегора відрази. Без усілякої цікавості вона одного разу випадково відчинила двері його кімнати і при вигляді Грегора, котрий, хоча його ніхто не гнав, від несподіванки забігав по підлозі, здивовано зупинилася, склавши на животі руки. З тих пір вона незмінно уранці та ввечері мимохід відтуляла двері і зазирала до Грегора. Спочатку вона навіть закликала його до себе словами, котрі, очевидно, здавалися їй привітними, такими, наприклад, як «Ходи-но сюди-но, гнойовий жучок».
Чи «Де наш жучисько?» Грегор не відповів їй. Він не рухався з місця, немов двері зовсім не відчинялися. Краще б цій служниці наказали щоденно прибирати його кімнату, замість того, щоб дозволяти їй безпричинно турбувати його, коли їй заманеться. Якось раннім ранком, коли у скло бив сильний дощ, треба думати, уже ознака приходу весни, коли служниця почала звичайне своє базікання. Грегор до того розсердився, що немовби приготувавшись до нападу, повільно, утім не твердо, повернувся до служниці. Вона, проте, замість того, щоб злякатися, тільки підняла вгору стілець, що стояв біля дверей, і широко відчинила при цьому рот. І було зрозуміло, що вона має намір закрити його не раніше, ніж стілець в її руці опуститься на спину Грегора. «Отже, далі не поліземо?» – запитала вона, коли Грегор від неї відвернувся, і спокійно поставила стілець у куток. Грегор тепер майже нічого не їв. Тільки коли він випадково проходив повз приготовану для нього їжу, він задля розваги брав шматок до рота, а потім, потримавши його там декілька годин, більшою частиною випльовував. Спочатку він думав, що апетит у нього відбиває вигляд його кімнати, але якраз із змінами в своїй кімнаті він дуже швидко примирився. Склалася вже звичка закидати в цю кімнату речі, для яких не знаходилося іншого місця. А таких речей було тепер багато, тому що одну кімнату здали трьом мешканцям. Ці строгі люди в усіх трьох, як побачив через щілину Грегор, були широкі бороди, педантично добивалися порядку. Причому порядку не тільки в своїй кімнаті, але так, як вони тут оселилися, в усій квартирі і, значить, особливо на кухні. Мотлуху, тим більше брудного, вони терпіти не могли. Крім того, більшу частину меблів вони привезли із собою. З цієї причини в домі опинилося багато зайвих речей, котрі не можна було продати, але й жаль було викинути. Усі вони перекочували в кімнату Грегора. Рівним чином, ящик для паперу і сміттєвий ящик із кухні. Усе, хоча б лише тимчасово непотрібна служниця, котра завжди поспішала, просто шпурляла в кімнату Грегора. На щастя, Грегор, звичайно, бачив лише предмет, котрий викидався, та руку, що тримала його. Можливо, служниця й збиралася принагідно поставити ці речі на місце чи, навпаки, викинути все заразом, але поки що вони так і залишалися лежати там, куди їх одного разу кинули. Якщо тільки Грегор, пробираючись через це навмання, не зсував їх із місця. Спочатку мимовільно, оскільки йому ніде було повзати, а потім із зростаючим задоволенням. Хоча після таких подорожей він годинами не міг рухатися від смертельної втоми та нудьги. Оскільки постояльці часом вечеряли вдома, У загальній вітальні. Двері вітальні в окремі вечори залишалися зачиненими, але Грегор легко мирився з цим, тим більше, що навіть і тими вечорами, коли вони були відчинені, часто не користувався, а лежав, чого не помічала сім'я, в найтемнішому кутку своєї кімнати. Але одного разу служниця залишила двері до вітальні відтуленими. Відтуленими залишились вони й увечері, коли ввійшли жильці й запалили світло. Вони всілися з того краю столу, де раніше їли батько і мати, і Грегор. Розгорнули серветки та взяли до рук ножі та виделки. Відразу ж у дверях з'явилася мати з тарелью м'яса, та за нею й сестра з повною тарелью картоплі. Від страви густо йшла пара. Постояльці нагнулися над поставленими перед ними тарелями, немов бажаючи перевірити їх перед тим, як розпочати їсти. І той, що сидів посередині і користувався, очевидно, особливою повагою двох інших, розрізав шматок м'яса прямо на тарелі, явно бажаючи визначити, чи достатньо воно м'яке і чи не слід відслати його назад. Він залишився задоволеним, а мати і сестра напружено стежили за ним, з полегшенням усміхнулися. Господарі їли на кухні. Однак перед тим, як вирушати на кухню, батько зайшов до вітальні і, зробивши загальний уклін, з картузом в руках обійшов стіл. Постояльці дружно підвелися і щось пробурмотіли в бороди. Залишившись потім самі, вони їли майже в повному мовчанні. Грегору здавалося дивним, що з усіх різноманітних шумів трапези раз по раз виділявся скрегіт зубів, що жують, немов це повинно було показати Грегору, що для їжі потрібні зуби, і що найпрекрасніші щелепи, якщо вони без зубів, нікуди не годяться. Та ж і я що-небудь з'їв би, заклопотано говорив собі Грегор, але тільки не те, що вони. Як багато ці люди їдять, а я гину. Саме в той вечір Грегор не пам'ятав, що за весь час він хоча б раз чув, як грає сестра. Із кухні пролунали звуки скрипки. Постояльці уже закінчували з вечерею, середній, діставши газету, дав двом іншим по аркушу, і тепер вони сиділи, відкинувшись, і читали. Коли заграла скрипка, вони прислухалися, підвелися та навшпиньках підійшли до дверей передпокою, де збилися в купу і зупинилися. Очевидно, їх почули на кухні, і батько крикнув: «Може, музика панам неприємна? Її можна припинити цієї ж миті». «Навпаки», – сказав середній жилець, – «чи не хотіла б паночка прийти до нас і пограти в цій кімнаті, де, звичайно ж, набагато приємніше і затишніше?» «О, будь ласка!» – вигукнув батько, немов на скрипці грав він.
Постояльці повернулися до вітальні і стали чекати. Скоро з'явився батько з пюпітером, мати з нотами і сестра з скрипкою. Сестра спокійно зайнялася приготуванням до гри. Батьки, що ніколи раніше не здавали кімнати і тому поводилися з постояльцями перебільшено вічливо, не посміли сісти на свої власні стільці. Батько, прихилившись до дверей, засунув праву руку за борт застібнутої ліверії поміж двома ґудзиками. Мати ж, котрій один із постояльців запропонував стілець, залишила його там, куди його випадково поставив, а сама сиділа збоку у кутку. Сестра почала грати. Батько й мати, кожен із свого боку, уважно стежили за рухами її рук. Грегор, приваблений грою, наважився просунутись трохи далі, аніж звичайно, і голова його була вже у вітальні. Він майже не дивував тому, що останнім часом став ставитися до інших не дуже то й чутливо. Раніше ця чутливість була його гордістю, а між тим саме тепер у нього було більше, ніж коли б то не було, підстав ховатися, бо через пилюку, що лежала скрізь у його кімнаті та при найменшому порухові піднімалася. Він сам також був увесь покритий пилом. На спині і на боках він тягав з собою нитки, волосся, залишки їжі. Дуже великою була його байдужість до всього, щоб лягати, як раніше, по декілька разів за день на спину і чиститися об килим. Але, не зважаючи на свій неохайний вигляд, він не побоявся просунутися вперед по іскристій підлозі вітальні. Утім, ніхто не звернув на нього увагу. Рідні були цілком захоплені грою на скрипці, а постояльці, які спочатку, засунувши руки в кишені штанів, стали біля самого пюпітера сестри, відійшли скоро, впівголоса перемовляючись і опустивши голови до вікна, куди й кидав тепер стурбований погляд батько. Було й справді схоже на те, що вони обманулися у своїй надії послухати хорошу, цікаву гру на скрипці, що вся ця їм вистава надокучила, і вони вже з вічливості поступалися своїм спокоєм. Особливо свідчило про їх велику нервозність те, як вони випускали вгору з ніздрів та з рота дим цигарок. А сестра грала так гарно, її обличчя схилилося набік, уважно і печально стежив її погляд за нотними знаками. Грегор проповз ще трохи вперед і притиснувся головою до підлоги, щоб отримати можливість зустрітися з нею очима. Чи був він твариною, якщо музика так хвилювала його? Йому здавалося, що перед ним відкривається шлях до бажаної, незвіданої страви. Він був повен рішучості пробратися до сестри і, сіпнувши її за спідницю, дати їй зрозуміти, що вона пройшла із своєю скрипкою до його кімнати, бо тут ніхто не поцінує її гри так, як поцінує цю гру він. Він вирішив не випускати більше сестри із своєї кімнати. У всякому разі, доти, доки він живий, нехай страшна його зовнішність прислужиться нарешті йому.
Грегору хотілося, з'являючись біля всіх дверей своєї кімнати, одночасно шипінням відлякувати всього, хто приступить до них. Але сестра повинна залишатися в нього не з примусу, а добровільно. Нехай вона сяде поруч із ним на дивані і нахилить до нього вухо. І тоді він розповість їй, що мав твердий намір віддати її до консерваторії, і що про це, якби не трапилося таке нещастя, він ще в минуле Різдво. Різдво, очевидно, пройшло. Усім заявив би, не боячись нічиїх і ніяких заперечень. Після цих слів сестра, розчулившись, заплакала б, а Грегор піднявся би до її плеча та поцілував би її в шию, котру вона, як поступила на службу, не закривала ні комірцями, ні стрічками. «Пане Замза!» – крикнув середній постоялець батькові і, не витрачаючи більше слів, вказав пальцем на Грегора, що повільно просувався вперед. Скрипка змовкла. Середній спочатку усміхнувся, зробивши знак головою друзям, а потім знову поглянув на Грегора. Батько, як видно, порахував більше необхідним, ніж прогнати Грегора, заспокоїти спочатку постояльців, хоча ті зовсім не хвилювалися. Та Грегор захоплював їх. Здавалося, більше, ніж гра на скрипці. Батько поспішив до них, стараючись своїми широкими, розпростертими руками відтіснити постояльців до їхньої кімнати і одночасно затулити від їхніх очей Грегора своїм тулубом. Тепер вони й насправді стали сердитися, чи то через поведінку батька, чи то виявивши, що жили, не підозрюючи, з таким сусідом, як Грегор. Вони вимагали від батька пояснень, піднімали у свою чергу руки, сіпали бороди і повільно відступали до своєї кімнати. Між тим сестра подолала розгубленість, в яку впала від того, що так раптово перервали її гру. Декілька миттєвостей вона тримала в безсило повислих руках смичок і скрипку, і, немов продовжуючи гру, усе ще дивилася на ноти. А потім раптом стрепенулася і, поклавши інструмент на коліна матері, та ще сиділа на своєму стільці, намагаючись подолати приступ задухи глибоким зітханням. Побігла до суміжної кімнати, до якої під натиском батька швидко наближалися постояльці. Видно було, як під досвідченими руками сестри злітають і укладаються ковдри і пуховики на ліжках. Перед тим, як постояльці досягли своєї кімнати, сестра закінчила стелити постіль і висковзнула звідти. Батьком, очевидно, знову настільки оволоділа його впертість, що він забув про всяку вічливість, з якою як-не-як зобов'язаний був ставитися до своїх постояльців. Він все відтісняв і відтісняв їх, доки уже у дверях кімнати середній постоялець не тупнув голосно ногою і не зупинив цим батька. «Дозвольте мені заявити», – сказав він, піднявши руку і пошукавши очима також матір і сестру, що з огляду на гидкі порядки, що панують у цій квартирі і в цій сім'ї. Тут він рішуче плюнув на підлогу.
Я навідріз відмовляюся від кімнати. Розуміється, я жодного гроша не заплачу. І за ті дні, що я тут прожив. Навпаки, я ще подумаю, чи не пред'явити мені вам певних претензій. Смію вас завірити, повністю обґрунтованих. Він замовк і пильно подивився вперед, немов чогось чекав. І дійсно, обидва його товариші відразу ж подали голос. Ми також навідріз відмовляємось. Після цього він узявся за ручку дверей і з шумом зачинив їх. Батько навпомацки прошмигнув до свого крісла і повалився в нього. З першого погляду можна було подумати, що він розташувався як звичайно, задрімати, але по тому, як сильно і начебто нестримно гойдалася його голова, видно було, що він зовсім не спав. Грегор весь час непорушно лежав на тому ж місці, де його застали постояльці. Розчавлений невдачею свого плану, а може бути і від слабкості після довгого голодування, він зовсім утратив здатність рухатися. Він не сумнівався, що з хвилини на хвилину на нього зрушиться загальне обурення, і чекав. Його не злякала навіть скрипка, котра, висковзнувши з тремтячих пальців матері, упала з колін і подала гучний звук. Ви на каналі Аудіокнига. Я сподіваюсь, вам подобається твір і моя праця. Буду вдячний за коментар, вподобайку, підписку, поширення. До нових творів.